Вітаю всіх тих, хто несе в наш світ світло у вигляді різноманітних наук, навчань і знань. Людей, які присвятили своє життя тому, що закладають в голови юного покоління не тільки ази освіти, а й принципи, цінності та пріоритети, які повинні бути в серцях добропорядних громадян. Бажаємо вам світла, яке зігріє ваші відкриті душі. Бажаємо вам добробуту та успіху, який неодмінно повинен бути присутнім в житті таких чудових людей. З Днем Вчителя!
Ми вас з Днем вчителя вітаєм, легкої праці вам бажаєм, щоб гарний настрій був у вас навіть у дуже скрутний час, щоб все в житті було гладенько, і йшло щоб все завжди рівненько, щоб всі вас учні поважали, приємні спогади лишали.
Наші кохані вчителі, я бажаю вам терпіння та зосередженості на майбутньому нашої держави. Ми – Україна, ми разом!
Бажаю нашим вчителям стального здоров'я, тільки добрих емоцій та мирного неба над головою.
З Днем вчителя вітаю! Щиро вам всього бажаю! Щастя, радості й достатку, щоб усе було в порядку. Учні вас щоб шанували, успіхів щоб досягали.
Любі наші викладачі, хочемо привітати вас зі святом та подякувати вам за вашу працю і терпіння, а також побажати міцного-міцного здоров'я та мирного неба над головою, аби ми могли якомога швидше зустрітися у стінах нашого коледжу. Вітаю!
Всіх викладачів вітаю з Днем працівника освіти. Та хочу вам побажати натхнення, щастя, миру та гарних студентів.
Вітаю всіх викладачів! Бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба над головою та успіхів у всьому!
Доброго дня, дорогі вчителі! Хочемо побажати терпіння та здоров'я. На світі немає людей мудріших за вас. Бажаю багато світлих днів, щоб кожен щастя приносив і щоб не зменшувалось сил. Нехай радість вам приносить праця, а діти йдуть вам назустріч.
Вітер віє, мете хутелиця, стежка із школи додому стелиться, де тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори прийдуть, і мене після комісії в армію візьмуть. Та я не буду тобі листи Писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого жителька. Замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.